Добрий вечір, Олександрович.
Утро вже, а не вечір.
Утро, да?
Ну.
Так, народ, всім привіт, слава Україні! Виїхали ми на збирання кукурудзи «Піонер». Посіяні в нас тут 4 гібрида. Уже ми половину площі зібрали. А зараз будемо дозбирувати те, що залишилось. Зараз прокатаємося в комбайні, вийдемо, глянемо на наші початки.
Потері, каже.
Потері? Втрат нема, Олександрович. Чи є?
Ну подивися.
Будемо посмотреть, так. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Ось як чоловік
КамАЗ поїхав вже на елеватор, відправили. Ну а ми повозимо у склад. Вологість у нас
9.
Перший раз таке було, що поміряв на базі 14,5, на елеваторі на Нібулоні 14,4. Це перший раз таке співпало, що
Двері закривав.
вологість зійшлася, як то кажуть. Кукурудза, в принципі, суха в базі, так що молотим. Ну та й що, будемо потихеньку вивозити. Ставимо ставку на соняшник, що трохи ціна підніметься. А кукурудзу прийдеться вивезти зараз.
Так он казав по дві.
Готівка 2, так? Ну, готівка 2000, 2,5, десь я таке чув. 70 доларів, 75 доларів, ну. Таке. Ну що говорить, якщо ціни на пшеницю немає, то на кукурудзу тим більше. Так що працюємо, да, Сан? Що, гупає бункер чи ні? Не гупає.
Після води.
Качани дебелі, так? Так. Зберемо цю площу, ну і підрахуємо, підіб'ємо тоді врожайність. Скажу, що вийде точно, бо будемо все вивозити на елеватор через ваги. Що нового, Саныч, якийсь анекдот може розкажете? Ні? Так, працювали ми сьогодні
Саме я не
півдня на базі, міняв масло в КамАЗі. Бо там таке.
застопорив движення.
<laughs> Так, підпер трохи Олександровича, кричав на мене. Замінили мастило. Працюємо. Добрий ранок! Слава Україні! Що там? Молотим. Дощ. Затяга. Панав.
Давай, деньги вже спроси.
І так, народ, у нас ранок наступного дня. Вчора було темно, не знімав я кукурудзу. Намолотили ми два КАМАЗа. Один я висипав, а інший ось якраз везу на елеватор. Але не все так гладко. Трошки КАМАЗ підламався. Їхав ось, та ну, не доїхав до елеватора метрів 100, мабуть. Щось як пшакнуло. Коротше, на ручник ставиш, не траве. Пускаєш, коротше, повітря все стравилося. Ось знайшов причину. Коротше, наскільки я розумію, із трубки повітряної сповзла оця гайка із втулочкою він там. Наскільки я розумію, вона просто сповзла. Зараз поставлю на місце, підтягну і надію, що все буде працювати. Так що отакі в нас пригоди з КАМАЗом. Але це все життя, все буває. Так що зараз буду ремонтуватися, їду на елеватор, вивантажуюсь і скажу вам, що в нас вийде по вазі і по волозі. Я думаю, що буде багато кому цікаво, що показує кукурудза Pioneer. Так що далі буде. Не забувайте про вподобайки, підтримуйте наші атракціони. Працюємо. Так, ну ніби <clears throat> все склав. Вон там трубка зверху. Скрутив. Зажав. Зараз будемо пробувати запускати. Так. Вон, бачите, стравило контур. Зараз підкачає. А, це. Кинемо на ручник. Зараз накачаємося, кинемо ручник і підемо послухаємо. Так, накачав. Момент істини. Та ніби не шипить. Повітря на місці. Надо трошки грязнуватий. Так, залізем. Залізем, глянем. Ой, ця шланга верхня. Все в порядку. Так що вилазимо з-під КАМАЗа, <laughs> їдемо далі працювати. Зараз позбираємо ключі. Бабло, бабло.
Легкі заробітки фермера. І так, народ, зерно я здав, вертаюсь додому. Що в нас по цінах? 3730 на Нівулоні. Відвіз я 12 400. Отака в нас вага. Волога в нас 15,5. База, до речі, мені було 14,5. Тобто на відсоток більше вийшло по волозі. І послуги сушки 150 гривень за 1 тонну відсоток. Так що такі в нас справи. Зараз швиденько мчимо на поле, бо Олександрович дзвонив вже, висловлюється ненормативною лексикою. Так що швиденько-швиденько їдемо на поле і працюємо далі. Олександрович з повним бункером. Зараз мені щось буде. Так, стаємо під шнек. Йдемо отримувати по шапці. Пішла жара. Далі.
Шнека не бач, під'їжджаю.
Добрий ранок.
Ранок, обід уже.
Сипе.
Сипе.
А настрій як?
Ти піднімеш, як завжди.
<laughs> Фірменна куртка, кун.
Кум.
Оце рівень комбайнера.
Що ти як на район пішов?
Ні, будемо висипати під навісом. На завтра планується дощ, так що буде
Та воно, мов казало, на сьогодні на вечір.
на сьогодні вже, ну тим більше. Треба площу зібрати,
Хоч оце прибрати.
хоч звести його в склад, а потім будемо вивозити.
Як не гуде буде, да?
Да.
Одну машинку я вже відвіз. Зілок приїхав на підмогу. Олександрович з повним бункером. Да, зараз будемо тут збирати кукурудзу і потім буду їхати в рейс. Буду вести соняшник на Власівку на королівський смак. Так що зараз ще Олександрович бункерок висипає. ЗІЛ буде на підхваті. Зараз приїде друга машинка і буде вантажитися на елеватор. Мені, мені! Мені! Ось така у нас компанія. Олександрович, як качани?
Що? Вон бач, подиви.
Гупає трохи, да?
Група.
Качани непогані. Зараз підемо глянемо ближче.
Та лучше, чим там вийшов.
Так, відпускаємо Олександровича, підемо глянемо на кукурудзу.
Давай.
Лайки хай ставлять. По-любому.
Давай, іди вже спасибо.
А?
Іди вже спасибо.
А тепер давайте ближче перейдемо до нашої кукурудзи. На даному полі посіяні у нас 4 гібриди від компанії Pioneer. Це в нас гібрид 8834, ФАО 280, 9042, 310 ФАО, 9234, 320 і 9610, 340 ФАО. Частину поля ми вже зібрали. На жаль, не встиг я зазняти інші гібриди. В даному випадку в нас гібрид 9610, ФАО 340. Найпізніше ФАО. По качанах, в принципі, качан непоганий, набитий. Тобто все в нас те, що заклалося, воно виповнилось. По вологості, вологість у нас чудова. Збираємо ми зараз кукурудзу в базі. Плюс-мінус 1% там коливається, тому що збираємо кукурудзу після дощу, тому волога трошки додалася. Показую качани. В принципі, добротні. Висівали ми тут 60 тисяч штук насінини на гектар, 4,2 на метрові, сівалкою СПМ 8 Велесагро, сівалка точного висіву. До висіву взагалі питань ніяких немає. Все чудово воно розкладає. Качани набиті, непогані. Я думаю, що врожайність також порадує. Попередник тут був соняшник, обробіток, дисковка після збирання соняшника. Ну і весною ж дисковка, культивація і посів.
Що в нас по втратах? В принципі, вимолочується. Місцями ось зерно на землі валяється. Це, мабуть, із жатки летить. Ну а так в основному все вимолочується. Пилюка летить. По захисту працювали ми препаратом Cordus Flex від компанії Corteva. В нормі 340 грам на секундочку. Рекомендована норма внесення 480 грам на гектар плюс прилипач Віволт. Тобто бачимо, поле в загальній масі чисте. Є там місцями проскакують трошки амброзії, але це не критично і взагалі не про що. В основному поле чисте, питань немає ніяких. Ну і падалиця соняшника також ось повистрелювала. Було багато дощів. Тобто препарат працював чудово. Качани є, доволі непогані. Ну і саме-саме цікаве, це те, що вологість у нас зараз в базі. Це є основою для кукурудзи, тому що не так важливий врожай, як вологість на момент збирання, для того, щоб не було додаткових затрат на сушку. Качани відпадають. Попрацював тут стебловий метелик. Так що деякі качани вже й лежать і на землі. Є місцями отакі в нас недогони, це я вам розказував, хто дивився попереднє відео із сівби. Після того, як ми посіяли кукурудзу, на наступний день пройшов дощ, утворилась кірка, і це все діло дуже важко всходило. І тому, якби, не всі рослини Однаково розвинулись, так що трошки склалися негативні умови. Можна було б працювати ротаційною бороною для того, щоб зірвати кірку, але не працювали. Ну і хто знає, чи воно б, в принципі, допомогло і чи не пошкодило воно б нашу кукурудзу. Дивимось на качани. Кукурудза, як у Тома Круза, в принципі, подобається. Глянемо ще. Да, качани набиті, повністю він виповнився. Волога йде в базі. Тобто це нас дуже і дуже радує. Але не радує те, що ціни на кукурудзу немає, так як і на інші культури. В країні йде війна, на жаль. І коли вона закінчиться, ніхто не розуміє. Так що ми працюємо, працювати все одно потрібно, як не крути. На іншому полі в нас ще одна ділянка є, де посіяна кукурудза Піонер, ФАО 280. Гібрид називається P8834. Так що ще в нас із даної кукурудзи буде відео. Приходиться продавати свій урожай за безцінь, але, на жаль, нічого не зробиш. Качани, до речі, добротні, дивіться, який набитий. Чудовий. Також гарний, дивіться. Олександрович каже, що в комбайні гупає конкретно. Ось іще, щоб не сказали, що вибираю. Врожай є, а ціни немає. Зараз вертаюсь в інший край поля. Олександрович чекає на машинку, повинен приїхати КАМАЗ на погрузку і буде вести на Нібулон на елеватор. Ну а я зараз повертаюсь також на базу. Прицеп у нас завантажений соняшником. Зараз довантажую чи висипаю зразу кукурудзу під навіс, потім вантажусь соняшником і їду на елеватор здавати своє зерно, свій соняшник за безцінь. Але нічого, нічого не зробиш.
Така вона реальність, на жаль. Що воно далі буде, ніхто не знає. Буде зерно дорожчати чи не буде, це нікому не відомо. Так що йдемо до комбайна, махаємо Олександровичу і їдемо в рейс. На цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. По традиції підтримуйте нас вподобайкою. І все буде Україна. Результат по даному полю по врожайності озвучу в наступних відео. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде цікаво. Імпортне себе оправдує тим, що зараз ми збираємо кукурудзу в базі. Джон з повним бункером. Очікуємо машину. Ось наші красавці стоять. Що там, Санич?
Що?
Бобер живе чи що?
Баба.
Бабак?
А борсука як?
Так там така ж і боліє.
А я не знаю.
Таке що.
Та я знаю.
А вандатри?
Бобра. Не бачив?
Ні.
Той у деревині гризе. Не бачив, як струже?
Ні.
Там ота стружка така лежить.
Ні. Ага.
Таке на розпал назбирати юбку.
Дома. Олександрович?
Що?
Що, дотерли?
Дотерли, все дотерли.
Врожай во?
О. <laughs>
Ха-ха-ха, є чого?
Того.
Того? Настрій не вдогу?
Ти бач? Як? Ой.
Олександрович вже на базі.
А ти? На той. На рибу.
Зараз їде додому, буде відпочивати.
На рибу.
А ми їдемо працювати.
Працювати. Це ж ти їдеш віддихати.
Да? <laughs> Отдихати, а, да.
На? А що ти?
4 години в одну сторону.
Ну, а що, он через горку їдь ближче буде.
Ремонт позвоночника, да? Ні?
Давай, прошприцуємо.
<laughs> Повен? Повен. Афганський?
На, під язик.
Не хо.
Чого? Не хватить тобі до того. На 4 часа.
Хвата.